Це був наш Крим, де наші діти відчували себе в безпеці. Ми були щасливі, але прийшли вони. Росія загрожує морським шляхам Чорного та Азовського морів, блокує українські порти, ставить під сумнів світову продовольчу безпеку. Конфлікти на Близькому Сході, різне бачення ролі Китаю та пасивність НАТО у розробці зрозумілої регіональної стратегії – все це впливає на безпекову архітектуру у Чорноморському регіоні.
I believe the West had no consistent Black Sea strategy, while Russia has always had one: aggressive, revanchist and barbaric.
Українське бачення Чорноморського регіону має декілька вимірів, головний серед яких – безпека. Комплексна стратегія безпеки у Чорному морі має враховувати постійну присутність на східному фланзі НАТО в режимі ротації бойових кораблів та авіації. Стратегія морської безпеки Європейського Союзу має бути адаптованою до чинної ситуації в регіоні. НАТО має створити в регіоні спільний багатонаціональний штаб. Так само НАТО та Україна мають відновити постійну присутність Києва у спільному морському командуванні в британському Норвуді. У Чорному морі має бути створена спільна платформа для регулярних патрулювань та захисту морських комунікацій.
Має бути створено як мінімум дві постійних військово-морські групи. Одна з груп має займатися мінною небезпекою. Друга група це має бути група корветів, патрульних кораблів, які демонструють свою присутність в Чорному морі і які супроводжують ті ж самі судна, які йдуть за українським зерном або з українським зерном з портів Одеської області.
Спільні спостережні центри мають об'єднати Чорне, Балтійське та Середземне моря в єдину мережу.
It's time to turn Black Sea into what the Baltic Sea has become, a sea of NATO. This war has proven that the security of the region is indivisible. A threat to one is a threat to all.
Можливості оборонної промисловості мають бути розширені. США мають розглянути можливість включення України до безпекової європейської ініціативи. Має бути створена правова рамка для доступу військ НАТО до країн-партнерів. Також потрібно розробити план для протидії зловживанню Росією свободою навігації. Переглянути санкційну політику щодо російських портів у Чорному та Азовському морях.
Платити Росії за ті товари, які імпортуються до цивілізованого світу, ну це означає фінансувати ті самі ракети, які летять по українцям.
США, Є С та країни Великої Двадцятки мають підсилювати економічні зв'язки з країнами Чорноморського регіону, збільшувати прямі іноземні інвестиції, запускати енергетичні та інфраструктурні проекти для зменшення залежності регіону від Росії. Розвиток демократичних інститутів, що запобігатиме корупції та пришвидшуватиме приєднання до Є С та НАТО, це важливий пріоритет для держав регіону, що має бути підтриманий великими світовими гравцями. Чорноморські держави та їх партнери можуть чимало зробити навіть зараз, коли агресія Росії триває. Так само разом маємо розробити додаткові ініціативи, які впроваджуватимемо, щойно Крим буде звільнений від окупантів.